В молодіжному центрі працюю саме з початку його відкриття. Як тільки почав тут працювати, тема молодіжної політики була для мене повністю новою, я в цьому майже нічого не розумів. Почалося з того, що я пройшов програму «Молодіжний працівник», ну і понеслась. Бо перші два місяці я працював тут як людина відповідальна за спортзал. Я тільки приходив, відкривав спортзал, люди займалися і уходили. От. А потім вже, так сказати, почали працювати на повну силу, залучати молодь, проводити саме такі неформальні заходи, неформальні освіти, те, що модно, те, що молоді цікаво. Молодіжний центр було відкрито ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу в нас проводять дуже різні заходи. Це і заходи патріотичного виховання, змістовне дозвілля. Ми саме акцентуємо на цьому увагу, що дозвілля для молоді може бути не тільки звичайним, походили, погрались, а й змістовним, коли можна і відпочивати, і водночас чомусь навчатись. Також дуже акцентуємо увагу на неформальній освіті, залучаємо велику кількість організацій, які проводять тренінги на самі різні теми. Це і перша медична допомога, і покращення якихось soft skills. Молоді була цікава неформальність нашого закладу, тому що тут вони проходять, від них ніхто нічого не просить, вони хочуть, щось роблять, хочуть якийсь проєкт впроваджувати, хочуть ще чимось займаються, займаються, але від них ніхто ніколи нічого не просив і в них ніякої відповідальності в цьому не було. Якщо хочуть, то так, вони разом з нами і разом з нами щось реалізують, якось покращують нашу громаду. Ні, то просто банально приходять поспілкуватись. Тут у нас там на вході бачили правила висять, ні булінгу, дуже такі цікаві правила, які придумала саме молодь, бо це, це їхній простір. Я завжди казав, що ви тут головні, ви тут можете зробити все, що завгодно. Не подобається вам, як стоїть цей стіл або диван, переставте його так, як вам треба. От що хочете, те й робіть. Ну, зрозуміло, що в рамках розумного, але вони мали повне право тут все рухати, змінювати, малювати, все, що завгодно. А, громадську організацію об'єднали ще в двадцять першому році. Тоді вже були плани на проведення подібних проєктів, організація молодіжної роботи в громаді, але не сталося, бо повномасштабне вторгнення, трошки це відклало. Але після того, як всі повернулися сюди на місця, відновили свою роботу, відновилася робота молодіжного центру, громадської організації і почали впроваджувати проекти. Саме громадська організація в нас створювалася для молодіжного центру і для роботи на базі молодіжного центру. У нас, в принципі, назва так збігається: «Ініціатива», «Інша молодь», і мерч у нас що «Ін». Після повномасштабного в нас був рік перерви, тому що евакуація і так далі, ну, не до цього було, ми не працювали. Але в кінці вересня двадцять третього року ми відновили свою роботу, тому що запит саме на молодіжний центр став ще більше у молоді, бо Е, Культурних заходів на території громади стало мало в зв'язку з безпековою ситуацією, і в цілому в області це стало дефіцитними заходами. Тому молоді був запит на місце, де можна проводити час. Ми відкрились, почали працювати знову з новими силами. Саме з початку повномасштабного вторгнення це наш е, банк ідей, наша молодь приймала участь. Е, Їздили вони у Львів, е, цілий тиждень навчалися проєктному менеджменту, написання проєктів, після чого е, реалізовували проєкт на території нашої громади. Проєкт цей був спрямований на покращення ментального здоров'я молоді. Ось, до речі, у нас ці мішечки, екран, це було закуплено в рамках цього проєкту. Ми їздили по громаді, показували фільми молоді, проводили тренінги з ментального здоров'я. У нас ще є проєктор до цього всього, колонка, і ми їздили селами громади, проводили ці заходи. Показували фільми різні, але переважно старалися показувати саме українські фільми, часто патріотичні. Ми саме питали у молоді, що ви хочете подивитись. От вони завжди хотіли щось таке новеньке, якусь фантастику, бойовики. Так, ми це показували, але ну, разом з цим ми суміщали якісь ще відео повчальні, щоб воно не тільки було, що погратися. В деякі населені пункти їздили по декілька разів, що раз показали фільм якийсь просто веселий комедію, а інший раз приїхали, подивилися фільм якісь, можливо, документальні про війну, потім з молоддю про це все поспілкувалися. У нас на вході бачили, можливо, лавочки стоять із піддонів, це нас робила молодь. Вони самі зібрались, давайте зробимо лавки, бо у нас молодіжний центр працював раніше до восьмої години вечора, ну а літом це ще світло, можна гуляти далі. І от їм не хотілося біля магазину, їм хотілося залишитись тут. І от було прийнято рішення, що ми своїми силами у військових попросили піддони, нам їх надали, і молодь сама собі зробила місце для відпочинку вечірнього. Ми працюємо зі всією громадою, з всіма дев'ятьма, у нас одинадцять населених пунктів, але дев'ять таких, що активних, в яких є люди. Бо молодіжний центр у нас він знаходиться в Олександрівці, але він для всієї громади, діяльність його спрямована також на молодь всієї громади. Ті, хто Олександрівка, Черкаське, селище, які поряд, молодь приходить сюди, гуляє, а ми періодично виїжджаємо в інші села, там Привілля, Новомиколаївка, Прилесне і так далі. Зараз більшість нашої роботи відбувається онлайн, ми збираємося Google Meet, Kahoot, граємось, збираємось, спілкуємось, іноді молодь сама просто і без нас, як без керівників, збирається і банально спілкується. Ну, бо вони один до одного звикли тут, ось там на диванчиках сідали, збирались, пили чай, каву і спілкувались. От їм цього не вистачає. Вони сумують, кожен день питають, а коли молодіжний центр все-таки відкриється, можливо, все-таки відкриється і так далі. сто відсотків допомагають і емоційному відновленню, і їхньому розвитку, бо якщо ми цього не будемо робити, ми будемо втрачати нашу молодь.
Втрачати, вона може піти займатися чимось, чим не треба займатися в цьому віці. Тому е, це дуже важливо і це має бути. Ми не маємо втратити нашу молодь.